Другий невдалий у 2025 році. Компанія Ілона Маска SpaceX втратила зв'язок зі своїм кораблем Starship у космосі під час восьмої тестової місії, що призвело до зриву демонстрації виведення супутників на орбіту.
And we just saw some engines go out.
Ми щойно побачили, як вийшли з ладу кілька двигунів, і здається, що ми втрачаємо контроль над висотою корабля.
It looks like we are losing attitude control of the ship. Getting video down from the ship, you can see we've lost several engines and we've lost attitude control of the vehicle.
І ви можете бачити, що ми втратили кілька двигунів та контроль над висотою.
Це вже другий поспіль вибух Starship під час тестових польотів, що ставить під питання надійність технології та здатність компанії виконати свої амбітні плани щодо колонізації Марса. У соцмережах з'явилися відео падіння уламків, що пролітали над півднем Флориди та Багамами після руйнування Starship у космосі. Перед цим на офіційному стрімі SpaceX було видно, як корабель втрачає контроль і починає неконтрольоване обертання. Очевидці вибуху космічного шатлу кажуть, він осяяв все небо. Це створює серйозні питання щодо безпеки майбутніх місій, зокрема запуску пілотованих польотів.
And Starship appeared right where it was supposed to be, kind of rising up.
Starship з'явився саме там, де ми його очікували, почав підніматися.
Initially, it had this beautiful big they call it a jellyfish umbrella, where the sun reflects off the exhaust fumes, and everything looked normal.
Спочатку він виглядав просто приголомшливо, створив так звану медузу, коли сонячне світло відбивається від вихлопних газів, все виглядало нормально.
And then it maybe got about 20 degrees above the horizon and turned into a huge ball of fire.
Але потім, коли він піднявся приблизно на 20 градусів над горизонтом, він перетворився на величезну вогняну кулю.
And so we knew right away it had exploded. It still seemed quite a ways away from us, so it was kind of on the other horizon.
Ми одразу зрозуміли, що він вибухнув.
But it only took about a minute or so, and it was right above us.
Спочатку здавалося, що уламки далеко, на іншому боці горизонту.
More like a fireworks display flying right above the boat.
Але за хвилину вони були прямо над нами.
Of course, way up high, but lit up the whole sky.
Це було схоже на феєрверк прямо над нашим човном, звісно, високо у небі.
And it was really spectacular.
Але все небо засяяло, це було неймовірно.
You could see like some of the heavier big pieces that had fallen lower seemingly, and then you could see some of the lighter ones that kind of were yellow, orange.
Можна було бачити важчі уламки, що падали нижче, а легші жовті, помаранчеві, навіть синюваті вогні ширяли у небі, ніби унікальний феєрверк.
You could see blue light in there, and kind of a firework display like we had never seen it before.
Бред Боствік розповідає, вже вдруге став свідком вибуху невдалого запуску космічного корабля Маска. Після того, як вогонь загас, до Багам дійшов звук вибуху.
This time it felt like we were much more kind of a little bit more at risk.
Цього разу ми відчули, що перебуваємо у певній зоні ризику.
It was right overhead, and the breadth of the debris kind of, went 20, 30 degrees on either side of us.
Уламки розлетілися на 20-30 градусів по обидва боки від нас,
So we were kind of right in the middle.
і ми опинилися прямо в центрі.
And certainly last time I never heard the explosion.
Минулого разу я не чув звуку вибуху, але цього разу він був просто неймовірним.
This time the sound was pretty phenomenal.
Starship 8 – це 123-метрова ракета, яка є ключовою частиною плану Маска щодо відправлення людей на Марс у найближчому десятилітті. Колонізувати червону планету хоче і Дональд Трамп.
Втім, останні запуски закінчилися вибухом, що стало серйозним ударом по амбіційному плану Ілона Маска щодо швидкого розвитку програми Starship. Чи зможе компанія оговтатися від серії невдач і довести свою здатність безпечно доставляти людей у космос, поки відкрите питання.
The light show stopped.
З усіх запусків Starship, що ми бачили, вибухнули лише останні два, сьомий та восьмий.
We got the tube shout and show. So all of a sudden you heard the explosion and the rumble, and <laughs> but there was nothing in the sky at the time.
І ми не очікували, що восьмий вибухне, бо, за словами SpaceX, вони виправили всі несправності.
And it kind of startled all of us because we looked and we thought, well, something happening again. But it was just the delay in the sound getting to us.
Ми думали, що політ буде успішним.
І це тільки одна з багатьох останніх невдач самого мільярдера. Ще донедавна він купався в променях слави. Його турборежим по реформуванню або ж руйнуванню державних структур американського уряду публічно схвалював президентом Дональдом Трампом. Проте стрімке втручання Маска у державні справи викликало протести та невдоволення навіть серед республіканців, які побоюються його неконтрольованого впливу.
Draconian or radical, I think. It's really just saying, just looking at each of these expenditures and say, is this actually...
Хтось тут незадоволений Ілоном, якщо так, ми його звідси виженемо. Хтось незадоволений? Вони дуже поважають Ілона за те, що він це робить, і деякі з ними трохи не згодні. Але я вам скажу, що здебільшого всі не просто задоволені, вони в захваті.
Last week, the president encouraged me via Truth Social and also via phone call to be more aggressive.
Минулого тижня президент заохочував мене через Truth Social, а також телефоном бути більш агресивним.
And I was like, okay, you know, yes, sir, Mr.
І я такий: гаразд. Так, сер, пане президенте, ми справді так і зробимо.
President, we will indeed do that.
Президент, головнокомандувач, я роблю те, що він наказує.
The president is the commander-in-chief. I do what the president asks.
Агресивність Маска призвела до масових, майже неконтрольованих звільнень державних службовців та соціальну напругу. Американці почали виходити на акції протестів.
I think that Congress needs to step in and protect the power of the purse.
Я думаю, що Конгрес повинен втрутитися та захистити контроль над бюджетом.
I don't think that DOGE has the right to have our personal information, our personal data.
Я не вважаю, що Додже має право володіти нашими персональними даними. Я не вважаю, що Додже має право скасовувати програми.
I don't think that DOGE has the right to cut programs.
Вони називають шахрайськими ті програми, які їм не подобаються, хоча вони такими не є.
I think they're calling programs that they don't like fraudulent, and they're not fraudulent.
Вони просто не хочуть їх, бо хочуть перетворити уряд на щось, що не працює для людей, а працює на них.
They just don't like them. They want to remake the government into something that doesn't work for the people, but works for them.
I'm here because I feel like I have to do something to push back against all that this administration is doing, especially all of the illegal, unconstitutional power grabs by Elon Musk and Donald Trump.
Я тут, тому що відчуваю, що маю зробити хоч щось, щоб протистояти всьому, що робить ця адміністрація. Особливо незаконному, неконституційному захопленню влади Ілоном Маском і Дональдом Трампом.
У міру того, як Маск розширював свій вплив на понад десяток федеральних агентств США, серед найближчих радників Трампа зросло невдоволення через відсутність координації між Білим домом і командою Маска.
Thank you, Mr. President. Well, I actually just like to myself is to help address the
Керівник апарату Білого дому Сьюзі Вайлз і її команда інколи відчували себе осторонь процесів, оскільки Додж прагне звільнити тисячі держслужбовців, отримує доступ до чутливих даних і дестабілізує роботу уряду.
To further combat inflation, we will not only be reducing the cost of energy, but will be ending the flagrant waste of taxpayer dollars.
Для подальшої боротьби з інфляцією ми не лише знизимо вартість енергії, але й припинимо кричущу марну трату коштів платників податків.
And to that end, I have created the brand new Department of Government Efficiency, DOGE.
І з цією метою я створив абсолютно новий департамент ефективності уряду ДОДЖЕ.
Perhaps you've heard of it, perhaps, which is headed by Elon Musk, who is in the gallery tonight.
Можливо, ви чули про це. Можливо, його очолює Ілон Маск, який сьогодні в галереї.
The nation founded by pioneers and risk takers now drowns under millions and millions of pages of regulations and debt.
Будь-який федеральний бюрократ, який чинить опір цим змінам, буде негайно усунений з посади, тому що ми осушуємо болото. Це дуже просто. І дні правління невибраних бюрократів минули.
Approvals that should take 10 days to get instead.
Втім, через кілька днів після цього виступу у Конгресі вже в овальному кабінеті Трамп зазначив: роль Маска не керівна, а консультативна.
About shipping, we lost our way.
Відібрати повноваження у мільярдера президент був змушений під тиском радників та конгресменів-республіканців. Але навіть після цього Маск залишається одним із головних неофіційних архітекторів політики Трампа.
So I had a meeting and I said, I want the cabinet members go first, keep all the people you want, everybody that you need.
Я провів зустріч і сказав, хочу, щоб спочатку розібралися члени кабінету. Нехай збережуть усіх людей, яких хочуть, усіх, хто їм потрібен.
And it would be better if they were there for 2 years instead of 2 weeks, because in 2 years they'll know the people better.
Було б краще, якби вони працювали 2 роки, а не 2 тижні, бо за 2 роки вони краще знатимуть людей.
But I want them to do the best job they can. But we have good people. That's precious.
Це дуже важливо.
It's very important.
Ми хочемо, щоб вони зберегли хороших людей.
And we want them to keep the good people. And so we're going to be watching them, and Elon and the group are going to be watching them.
Ілон та його команда також будуть спостерігати, і якщо можна скоротити витрати, це краще.
And if they can cut, it's better. And if they don't cut, then Elon will do the cutting.
Якщо вони не скоротять, тоді це зробить Ілон.
Здавалося, Ілон Маск чи не єдиний, хто не дратує Дональда Трампа в овальному кабінеті без краватки та у футболці.
We've also got to address the deficit. So we've got,
Ваші критики, пане Маск,
Your detractors, Mr. Musk, including a lot of Democrats,
У мене є критики?
включаючи багатьох демократів.
you do, sir,
Не може бути.
I don't believe it.
say that you're orchestrating a hostile takeover of government and doing it in a not transparent.
Кажуть, що ви здійснюєте недружнє захоплення уряду і робите це непрозоро. Як ви на це відповісте?
What's your response to that criticism?
Ну, по-перше, у нас є мандат від народу.
Well, first of all, you couldn't ask for a stronger mandate from the public.
Більшість виборців підтримала президента Трампа. Ми отримали більшість у Палаті представників.
The public voted,
Ми перемогли в Сенаті.
we have a majority of the public voted for President Trump.
Люди проголосували за масштабні урядові реформи, і вони їх отримають.
We've won the House, we won the Senate.
Президент говорив про це на кожному мітингу.
The people voted for major government reform.
Вони отримують те, за що голосували. А це і є демократія.
That's why I like my T-shirt says tech support, because I'm here to provide the president with technology support.
Техпідтримка. Так себе раніше охарактеризував Маск в команді Трампа.
Це бензопила для бюрократії. Бензопила.
Разом із перебудовою, розгорнутою Маском в уряді, з такою ж швидкістю мільярдер почав втрачати і свої гроші. З листопада минулого року по березень 2025-го акції компанії Tesla зазнали значного падіння одразу на 35%. Діяльність Додже та підтримка Трампа викликала негативну реакцію серед споживачів, які раніше підтримували екологічну місію Tesla. Це призвело до зниження продажів та лояльності клієнтів.
Також по статках Маска вдарила і сама політика адміністрації Білого дома. Після запровадження мит проти Канади, Мексики та Китаю він втратив 111 мільярдів доларів. Маск опинився в ситуації, де його бізнес-імперія залежить не тільки від інновацій, а й від політичних ігор у Вашингтоні.
And the fraudsters complain the loudest and the fastest. So then when you understand that, then it makes sense.
Чи зможе Маск втримати баланс між політикою і бізнесом, або ж його вплив на уряд призведе до нових криз?
Oh, that's why everything just, they approve all the payments to the Treasury.
Питання, яке турбує не лише американців, а й увесь світ.
Because if you approve all the payments, you don't have to complain. The federal,
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
there needs to be a lot of people working for the federal government.